Цілу ніч вона співає в своїй кімнаті. Сергій Жадан. Цілу ніч вона співає в своїй кімнаті. Пальці у неї в крові та цукровій ваті. Печаль випікає зсередини вени, і птахами кричать портові сирени. Боже, борони королеву на нашій естраді. Цілий ранок вона пакує свої валізи. В неї ще три доби до закінчення візи, в неї ще повен бак бензину і список подяк Божому сину. Стільки всього цікавого для кримінальної експертизи. Ніхто не заважає їй виїхати ще сьогодні, з'явитися з боку ночі, рушити в бік безодні. Порожній хостел, горішнє ліжко, зачитана телефонна книжка, де всі номери з міжміських перетворюються на міжнародні. Ніхто не заважає їй говорити чітко й просто, пишучи повідомлення, хоч іноді вдаватись до прози, пояснити нарешті, що тоді сталося, до чого тут втома, до чого старість. Ніхто їй не заважає, але ніхто й не просить. Про що просити людину, в якої на серці втрата, в душі розлука й ніжність, в долоні ручна граната, в легенях срібні холодні тороси, в спогадах затонулі матроси. Навіть серце її має номер музейного експоната. Я теж знаю усе і не заважаю, зважую все, залишаю, але не зважаю. Малюнок на шкірі, гострі плечі, двадцять хвилин, щоб зібрати речі, сухе вино цьогорічного урожаю. Цілий вечір вона сидить у чорному светрі, руки її чіткі, бажання вперті. Цілий тиждень на спів і сповідь, ціла зима, щоб чекати на повінь, ціле життя на те, щоб не боятися смерті. Сергій Жадан.